Доброго дня, наші дорогі телеглядачі! На календарі друге березня, а отже, весна замінила зиму в їх щорічному чергуванні. Єдине, що залишається незмінним, це наша щотижнева програма «Студентський квиток». Ледве стримуюся, щоб не піти насолоджуватись погодою. Проте працюю для вас. Сьогодні в студії я, Марина Скаженик, і ми починаємо. Наш університет завжди знаходиться у центрі найцікавіших подій. Так, наприклад, двадцять восьмого лютого у стінах Київського міжнародного університету відбулася непересічна подія – створення первинного осередку Національної спілки журналістів України. Ініціаторами створення стали члени спілки, директор навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення доцент Олексій Самойлов та завідувач кафедри соціальних комунікацій та аудіовізуального мистецтва професор Юрій Нестеряк. Почесні гості заходу – заступник голови Київської організації Національної спілки журналістів України Анатолій Яковець та заступниця голови Алла Малієнко вручили членські квитки першим членам осередку, проректору з навчально-виховної роботи професору Тетяні Данченко, проректору з науково-педагогічної роботи професору Світлані Мартиненко, директору фахового коледжу КИМУ доценту Оксані Кузьмич, керівнику інформаційного центру Марині Скаженник та молодим викладачам кафедри Іванні Марузі та Максимові Петренку.
Мета була в першу чергу створити осередок наш журналістський і в часи скрути, коли, не дай Боже, якась така проблема або юридична, то ми маємо всі гуртуватися. Тут навчатися, мені здається, одне задоволення, одне задоволення. Бо коли я бачу молоді натхненні обличчя, це завжди, знаєте, так от якийсь такий стимул, стимул того, що в нас є майбутнє в нашій професії.
На події також були присутні студенти фахового коледжу КИМУ спеціальностей журналістика та аудіовізуальне мистецтво і виробництво, а також студенти першого курсу університету спеціальності журналістика. Ми вітаємо новоспечених журналістів із почесним статусом. Бажаємо їм натхнення та усіх гараздів, а новоствореному осередку процвітання та нових членів.
І дуже добре, що якраз сьогодні відбулися ці установчі збори і створена осередок спілки журналістів національної вашої. Це професія, яка дозволяє завжди вчитися, завжди читати, писати, працювати над собою, тому що слово – це зброя, і ми словом працюємо, тому, звичайно, що потрібно постійно працювати.
У військовий час як ніколи важливо дбати про медицину. І викладачі КИМУ поставилися до цього питання надсерйозно. Результатом стала презентація особливого підручника, про що розкажемо в сюжеті. Днями у Золотій залі Національної наукової медичної бібліотеки відбулася презентація підручника з тактичної бойової допомоги потерпілим стандарту НАТО надання первинної домедичної допомоги на полі бою, який з англійської мови переклав доктор медичних наук, професор кафедри загальної медицини Навчально-наукового медичного інституту Київського міжнародного університету Костянтин Федорович Трінус. Спонсори видання – представники фірми «Кормедікал» Олександр Сиченко та Олександр Косяков. У заході взяли участь студенти та викладачі нашого університету, представники Міністерства оборони України, Ем Ве Ес, МОЗ України, військові, волонтери, зокрема члени Ротарі, найбільшої гуманітарної організації світу, та журналісти. Впродовж ознайомлення з представленими інструкціями Костянтин Федорович зазначив, що великим прогресом для роботи медичної служби Зе Се У є використання передового світового досвіду тактичної бойової медицини НАТО і США, у зв'язку з чим пропонується впровадити підручник тактичної бойової допомоги потерпілим для військовослужбовців Зе Се У, які захищають нашу країну від агресора. Тема війни ще довго не відпускатиме нас навіть після завершення воєнного стану. Які можливі обмеження та правила під час нього? Поговоримо сьогодні про воєнний стан та навчання наших студентів впродовж нього. Що треба знати про режим воєнного стану? Воєнний стан, перш за все, це особливий правовий режим, що вводиться в країні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності, її територіальній цілісності. Всім відомо, що в нашій країні триває війна, та президент Володимир Зеленський підписав указ про введення воєнного стану в Україні. Згідно з наказом, воєнний стан запроваджено з п'ятої тридцять двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по всій території України. В умовах воєнного стану заборонені зміни Конституції України та Автономної Республіки Крим, проведення виборів президента України, Верховної Ради, Верховної Ради Криму та органів місцевого самоврядування, проведення всеукраїнських та місцевих референдумів, проведення страйків, масових зібрань та акцій.
Також діє комендантська година. В різних областях вона триває по-різному. Комендантська година потрібна для забезпечення безпеки громадян та збереження правопорядку. Також продаж та купівля алкогольних напоїв можна здійснювати тільки з десятої до дев'ятнадцятої години. Людям у військовій формі заборонено продаж алкогольних напоїв. Але є виключення. Наприклад, на Західній Україні там, як ми всі добре знаємо, ситуація більш спокійна та стабільна. Тому в туристичних зонах типу Буковелю немає комендантської години. Незважаючи на воєнне положення, навчання продовжується. Майбутнє України – це молодь, це наші студенти. Навчальний процес в КИМУ відновився в квітні в онлайн-форматі. Звичайно, пари скасовуються у випадку повітряної тривоги, та все ж навчання триває. З вересня перші та другі курси коледжу та університету почали навчання в змішаному форматі. Під час тривоги студенти разом з викладачами спускаються до укриття, яке знаходиться на нульовому поверсі. Закликаємо і вас не ігнорувати сирени, завжди уважно слідкувати за оголошеннями і порадами, тому що від цього може залежати ваше життя. Попри те, що старші курси залишилися в онлайні, їх навчання все одно якісне і цікаве. Звичайно, вони позбавлені можливості ходити на тематичні заходи, проходити практику разом з іншими студентами, але натомість до нас залучається багато спеціалістів, які проводять пізнавальні лекції, майстер-класи та діляться порадами своєї спеціальності онлайн. В коментарях ви можете поділитися своєю думкою щодо ефективності онлайн-навчання. А ми вважаємо, що той, хто хоче вчитися, зробить це за будь-яких обставин. Ми не зупиняємося, а підлаштовуємося під нові реалії. А отже, рухаємося вперед. Незламність України змушує весь світ говорити про нас. Та для того, аби потрапити до історії, не обов'язково переживати війну. Достатньо, наприклад, створити рок-гурт, про який заговорить весь світ. Про це і не тільки розповімо вам у нашій постійній рубриці «Цей день в історії». першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року вийшов восьмий студійний альбом британської рок-групи Pink Floyd «The Dark Side of the Moon», який встановив рекорд тривалості перебування в хіт-парадах і не побитий і до сьогодні. В сотні кращих він без перерв знаходиться з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Pink Floyd відомі також і безмежною підтримкою України. Зокрема, у квітні дві тисячі двадцять другого року, у найгарячіший момент війни, вони випустили новий сингл «Hey Hey Rise Up» на підтримку народу України. Це був перший новий трек гурту з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і всі виручені кошти від його продажу пішли на гуманітарну допомогу українцям. Пісню виконують гітарист Девід Гілмор і барабанщик Нік Мейсон, а також бас-гітарист Гай Прат і Нітін Соні на клавішах. У синглі також звучить вокал Андрія Хливнюка з українського гурту «Бумбокс». Британський гурт використав аудіо співу Хливнюка в центрі Києва, де він виконав українську пісню «Ой у лузі червона калина», написану під час Першої світової війни. Гілмор, який має невістку українку та онуків, сказав у своїй заяві, що був зворушений виступом Хливнюка на площі в Києві з цією прекрасною золотоверхою церквою і у тиші міста, де відсутній дорожній рух або фоновий шум через війну. Ілюстрація до синглу зображує соняшник, національну квітку України. Це пряме посилання на відому історію про літню жінку, яка радила покласти насіння соняшнику в кишені російським солдатам. «Hey Hey Rise Up» – перша нова оригінальна музика гурту за двадцять вісім років. Аби змінювати світ, потрібно створювати щось пліч-опліч з однодумцями. Саме так в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було створено Українське товариство «Меморіал» імені Василя Стуса. Це правозахисна неурядова організація, основними завданнями якої був захист прав людини, жертв репресій та їх сімей, відновлення історичної правди та збереження пам'яті жертв політичних репресій в Україні двадцятого століття. Заснували меморіал українські митці, науковці, студенти, активісти національно-визвольного руху. Участь у створенні товариства взяли Інститут літератури Академії наук України, творчі спілки та редакції провідних видань. Ініціативна група зі створення українського меморіалу вперше зібралась восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в будинку кіно в Києві, а четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у тому ж приміщенні відбулася установча конференція, на якій прийняли статут та обрали керівні органи Всеукраїнського товариства «Меморіал». Тоді в товариство вступило близько трьохсот шістдесяти тисяч осіб із числа репресованих, їхніх нащадків та членів їхніх родин. З квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року меморіал носить ім'я Василя Стуса.
Від початку свого існування товариство брало активну участь у організації чорнобильських мітингів, у створенні Асоціації «Зелений світ», Товариства української мови, Народного руху України, з'ясовував місця поховання жертв масових політичних репресій, агітував за представників національної демократії на виборах до Верховної та місцевих рад. Василь Стус став символом товариства. Він був українським поетом-шістдесятником, дисидентом і політв'язнем. Супротив – то один з принципів українського становлення. Так, двадцять шостого лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році в Сімферополі відбувся масовий мітинг. Кримські татари, українці, представники інших національностей відважно вийшли під будівлю Кримського парламенту на підтримку територіальної цілісності України, на захист своєї свободи та демократії. Ця подія стала символом опору окупації, що триває вже дев'ять років. Загарбники переслідують корінний народ півострова, кримські татари не визнали окупації та інші порушення прав людини і норм демократії, за якими живе весь цивілізований світ. Пліч-опліч з українцями кримські татари в складі Зе Се У боронять незалежність нашої держави та звільняють українську територію від ворога. Крим – частина України, і вона буде звільнена від окупанта. У питанні приналежності Криму весь цивілізований світ на боці України. Наша країна має абсолютну міжнародну підтримку. Повернення Криму до України неодмінно відбудеться. Крим – це Україна. Тому ми не маємо сумнівів в Зе Се У, віримо в нашу перемогу та обіцяємо повернутися до вас вже за тиждень зі свіжими новинами із Київського міжнародного університету. Все буде Україна!